І скільки буде учасників у нас сьогодні?
9.
9. Десятий щось десь не захотів чи як?
Ні, то я так вчора считала.
А хочете ще ходити чи не дуже?
Нет.
Ні?
Нет.
Бачите. Ну, бачите, в
Не понимаю.
Ви слухайте уважно. Сюди я.
горах важче, але ми попрацюємо, ви посидите і потім трішки піднімемось там до гори, бо там красивіші краєвиди відкриваються. Добре? Ні.
А да вы все рисовали?
Як звати?
Регина.
Регіна?
Миланка.
Так.
Без комментов. Лера. Катя.
Катя. Хтось з вас брав участь в цих художніх школах?
Так.
Я на художник, да.
Малюють в нас.
Малюють?
Так.
Скільки?
Мілаша, Регіна малює, Катюха малює, Кіра і.
Я.
О, то чудово.
Да.
Тоді мені цікавіше. А скільки років у художніх школах?
3, 2.
А, це вже добре. А яка техніка? Олійна, ні, олійна ні, акварель, гуаш.
Акварель і грифельні олівці,
Гуашь. Акварель.
Ну, олівці завжди так.
Гуашь.
гуаш, так.
Гуашь.